Усім привіт! І сьогодні буду знімати відео про обнову. У нас вийшло аж дві локації: бас- баскетбольна і тенісна площадка. А ви поки що підпишіться на мій телеграм-канал і на мій канал в Ютубі. І ставте лайк, можете написати якийсь коментар. І, до речі, я б хотіла сказати, я думаю, що нам уберуть цю вот е, баскетбольну, баскетбольну площадку, тому що вона майже однакова, як і ось ця вот новенька. Тому я, я б хотіла, щоб нам зробили якийсь новий будинок, наприклад. Ось. Тому що хочеться щось такого новенького. Ну, а ми зараз підемо в наш магазин. У нас тут з'явилися такі от дуже прикольненькі паки. М, Получається, два пака, і тут можна буде можна оці от, м, одяг міняти. Тут всякі такі от м, теніси, всякі штучки. Вот. Дуже прикольненько. Вообще клас. Всякі такі от лінії і так далі. Тут ми можемо побачити, як у нас все от все типу появляється, так скажемо. Тут всякі такі ще є меблі трошечки. І отут новенькі всякі ці вот відділи. Ну, блін, прикольненько. А, і ще у нас появився, ну, точніше, у нас три навіть пака нових. У нас ще є е, ось цей от пак. Ось такий. Це у нас появиться м, з от хвостом, типу, ми появиться, що ми зможемо робити, міняти ось от колір одягу. Ну, це, в принципі, прикольно. У мене сто п'ятдесят дві монети. Я би могла це купити, але я не дуже хочу. Ось, е, тут, до речі, аж два цих наборчика а за сімсот. Ну, я б сказала, тут нічого такого, ну, необичного, просто тут можна міняти колір одягу. Ну, і дуже мало тут таких речей, тому я би сімсот не ставила. А, так, ще у нас з'явилася одна нова вкладочка, ось така вот. Ну, тут паки, які у нас вже є. Ось. <clears throat> І ще у нас тут в самому кінці, якщо ми зайдемо там, де у нас подаруночки, у нас тепер є а, на Великдень новий такий, так скажем, ну, коробочка така от новенька, маленький невеличкий подаруночок. І в нас, де у нас це з'явиться? Ага. У нас з'являється ось тут от, у мене тут дуже багато речей, тому я це приберу і тепер я. І ось в цьому наборчику є ось така от дуже прикольненька а, зайка. І отакі, така от спальна масочка, ще ось така от прикольненька кружечка і от така от піжамка, як ви бачите. Ось, вона мені дуже подобається, така от а, красивенька, з сердечками прям. Дуже прикольненька. Тут анімації, ну, як і завжди, з самими обичними іграшками. Ось я вже і на цій локації. Ну, тут вона дуже малесенька, але секретів дуже навіть багато. Ну, для такої маленької карти, щоб було сім секретів, ну, це, в принципі, нормальненько, так скажемо. Так, нам потрібно ось це вот.
Тут у нас сім секретиків. Зараз ми це все розгадаємо. Ось, нам спочатку у нас є така от штучка, тут нам потрібно попасти оцим от м'ячиком, просто <clears throat> в ці от штучечки закинути. А можна цими два м'ячиками просто. А, ой. Тож нам треба самий менший. Ось такий от тенісний, потім баскетбольний, а потім самий-самий великий. Так, ставимо сюди оцей от великий м'ячик і оцей от поменшенький. Вот, і в нас оця от штука так от склалася прикольненько. Вот, і в нас випадає подаруночок плюс вісім коінців. Ну, в принципі, нормальненько. Ці от м'ячики можемо сюди поставити. Так, а котику потрібно просто взяти отак от і щоб він погрався. М, Відкриваємо ці от у нас коінці, п'ять коінців і ще така от ракетка прикольна. От, класно, класно. М, Так, і оцей от секретик нам потрібно <clears throat> кинути м'ячик. Один і другий. І в нас випаде секретик, і ми виконали двойну подачу. Так, і в нас випала така от дуже прикольненька тенісна ракетка. У нас тепер є для котика і для собачки. Класно. М, такий от наборчик прикольненький. Так, а він тут далі грає, не будемо їм мішати. Вот. Видите, дві, два м'ячика зразу. Так. М, Тепер нам потрібно буде взяти м'ячик. Ще один. Буде тут от ось цей от м'ячик. У мене вже якраз є два оцих от, е, так скажем, тікета. А ви маєте тут, от, наприклад, тут от получити, ну це для мене саме легше. Якби. Я вже забула, куди тут нажимати. А, ну да, отак. Тобто, ось я зараз пограю спеціально, і там у вас має випасти м, два тікета, щоб ви могли купити оцей от м'ячик. І ось він у мене взявся, пішли, то попробуємо з ним пограти. Взяти ось це от. <clears throat> Такі просто якісь, не знаю, е, навіть не м'яч, а просто комок паперу. Вот наші два м'ячика. Давайте їй дамо. <clears throat> Вот, хай вона м, зробить, зробить подачу. Це виходить, це от анімація. Ага, і плюс чотири. А, так, оце от друга анімація. І в нас. Вау! Воно прям таке різнокольорове, дуже прикольно. Ну, тобто, коли воно именно в рухові, так скажемо, воно таке класне. Так, давайте дамо от цей от м'ячик. Ну, це те же саме, просто хочу вам показати ось. Тут такі прям прикольні штучки. Клас. А в йозі ми беремо ось цей от м'ячик. І ще зробити оцей от.
М, Так скажемо, це як він називається? Сніг, і треба знайти отаке от місце, там, де можна нам зліпити сніжок. Ну, поки що я ще не знайшла таке місце, а ось тут вот у нас є в самому кр- краю. Ось, зліпили. І тепер давайте вони будуть грати зараз. Так, друга анімація. Ось, і нам випадає ще один цей от подаруночок. І ще останній цей от, м, так скажем, <laughs> тенісний м'ячик такий от. М, І нам ще плюс чотири коінса. У нас тепер сто шістдесят, а, навіть більше, і ще плюс десять. Тепер в мене скільки? А мені не показало чомусь. Ну ладно. Блін, ну прикольненько грати просто з сніжком. <laughs> У нас цього разу такі смішні ось ці вот секретики. І, до речі, у нас появились такі от новенькі батончики і така от прикольненька нова сумочка. Класно. Тут такі от снеки є прикольні. І ще от такий от шоколадний батончик. Так, у нас тут є такий от уже кубок, ну, як я і говорила. Ми можемо положити його сюди поки що, щоб не мішався. І нам потрібно зробити теж, теж, теж тут сніговий м'яч. Так. Ось, у нас має появити, появитися анімації. Вот, закидаємо і. Ой, блін, не попало. Вот, закидаємо, і у нас має випасти подаруночок. Ось. І ще плюс три коінса. Ну, прикольно, ми хоча б двісті вже точно назбираємо. Так, тут ще можна, виходить, напевно, так от має бути. А, ну ні. Блін, шкода. Або може у нас буде така от якась анімація. Ну ні, тут у нас секретків немає. М, Нам потрібно, в нас тут є така от, м, так скажемо, такий от счётчик, і нам тут потрібно поставити, ну, ви ж знаєте, там в тіктоці ходить такий мем, ну і ще в Ютубі теж, про Six Seven. Ну, ось і розробник подумав зробити тут такий от прикольненький, оцей от, як він, секретик. <clears throat> Ну і нам потрібно поставити шість і сім. Ну, вот. І у нас дуже прикольна анімація. Six Seven випадає, блін, прикольно. Плюс двадцять алмазів за якийсь мем. Капець. Ой. А якщо я ще раз так от зроблю, у нас будуть вони так робити? Во, да, блін, прикольно. Капець. Тепер у нас тут є така от анімація класна. Ну, мені дуже подобається, от просто. Я думаю, багато хто любить цей мем. Ну, я не дуже. Ось, ну ладно, давайте ще там секретки розгадати, які. Тепер нам потрібно заказати собі. Е- Кокос. Ну і так, <laughs> ми будемо кокосом грати в баскетбол. <laughs> Ну, капець. Кокособол якийсь. Ну, ладно, давайте почекаємо наше замовлення. Вот, воно прилетіло, і у нас має бути <laughs> реально капець. Ну і ще плюс три алмазка. Ну, прикольно. Так, у нас двісті двадцять два алмаза. Ось уже. <laughs> Кокосом грати це, звісно, щось. Ну і як не дивно, у нас ще один м'ячик буде, а щось тут нам потрібно именно такий от. Ну, він більш похожий на баскетбольний. А, це у нас тут треба м'ячі шукати так далеко. Так, давайте закинемо ось цей от м'яч і. О, ура! З першого разу попала. Так, і ще плюс три алмазка. У нас двісті двадцять п'ять алмазів. Ну, прикольненько, прикольненько. І ще в лісі у нас є такий от будиночок, і тут у нас буде такий от м'ячик теж. Я б ніколи не догадалася, що він тут є. Так, ну і теж закидаємо. Опа, і у нас ще плюс три коінси знов. Так, а наступний секрет у нас буде уже поважкіший. Нам потрібно зайти в категорію спортзала і взяти тут у нас така є півкруг такий. Ось, нам потрібно його взяти. Ну, давайте візьмемо, наприклад, жовтенький. Поставити рівно під оцю от штучечку. Ось, і зараз ми їй дамо м'яча ось цього от. Вот, на. І вона має попасти, і м'яч має. Вот, да-да-да. І нам випадає ще плюс п'ять коінців. Ну, а якщо нам, наприклад, типу вона закине. А, ну він теж при... теж пригає. Я думаю, просто він із-за оцієї от штучечки пригає. Ну ні. Отак от він пригає. Ну, можна і самому отак от зробити. Ну да. Вот. Такі у нас секреточки, секретики. Ось. І ми вже за все ось от, якщо у мене двісті двадцять вісім, ми... У мене було тоді п'ятдесят, а зараз. Ну, у мене тут було тоді всього п'ятдесят до обнови з коїнцями. Це, виходить, сто сімдесят вісім нам коїнців дали поки що. Ну, за ці от всі от секретики, які я поки що розгадала. З цієї локації нам потрібно взяти ось цього от робота. Так, а тут ми маємо взяти баскетбольний м'яч і з'єднати з цим от е, роботом. Вот. І у нас випадає ще подаруночок. І А тут ще він може видавати, виходить, три м'ячика і нам ще плюс п'ять коінсів. Ось, один, два, три, а де третій? Um, ну ладно, мені два теж вистачить. Так, ну і він уже був у минулій серії, серії моржом, а тепер він буде вже котиком. Ну, так, так. От нам потрібно ці от. І ще ці от лапки, а то мені якось на свого персонажа, на персонажа не дуже хочеться вдівати це от все. Так, далі в нас в ось цій от вкладці має бути десь. Де воно? От тут от там, де цей от баскетбол, у нас має бути цей от такий от вогняний м'яч. Нам потрібно його взяти. Так, і нам потрібно взяти цю от масочку і от так от з'єднати. Нам випадають ще подаруночки, отакі от ще плюс п'ять а, діамантиків. І от така от новенька така от масочка прикольна. Прям такий от цілий костюм. Ну, це, так скажем, символ цієї локації. Ось. Ще у нас в редакторі появились такі от а, штучки прикольненькі, <laughs> новенькі. А, вот. Ну і більше нічого такого нового. Ну і якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, о, як відкрити ці от секретики, тому що в нас ще осталося шосте і сьоме, <laughs> ну як six до речі. І ще о, це от одина, десята точніше. Ось, мені дуже прям цікаво, що тут може бути, тому що ми, в принципі, вже все порозгадували. Ось. О, ну, на цьому я буду закінчувати. Ось. Ну, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Всім пока-пока!